Чому сучасні споживачі здаються менш лояльними до брендів?
Ні, зовсім ні. Проблема не в споживачах, а в можливостях нашого мозку. Він має обмежену пропускну здатність. Колись вважали, що людина може тримати в голові сім об'єктів одночасно, але нові дослідження кажуть, реально лише три. І всі бренди намагаються потрапити саме в цю трійку.
Тобто брендів забагато для фокусу нашої уваги?
Саме так. Щоб не перевантажувати себе, люди навчилися створювати власні захисні механізми. У багатьох категоріях вони визначають фаворита один раз і далі діють автоматично. Я завжди купую це. Якщо його немає, тоді ось це. У супермаркеті більшість споживачів кладе товари в кошик, майже не дивлячись. І лише одна-дві позиції викликають бажання подумати чи спробувати щось нове.
Виходить, лояльність – це не завжди свідомий вибір.
Часто це інерція. Класичним прикладом є Coca-Cola і Pepsi. Фанати не змінюють своїх вподобань роками, частки ринку коливаються мінімально. Це і є інерційна лояльність. Дуже багато брендів на цьому заробляють.
А є бренди, які все ж зламали цю інерцію?
Так, доктор Пеппер ризикнув, ввів смішні, трохи фрікові комунікації і за 20 років виріс з 6 до 8%. Здається, що це небагато. Але в категорії, де всі давно розставили прапорці, навіть 1% – це шалені гроші.
Як тоді брендам боротися за увагу споживачів та частку ринку?
Споживачі, як і раніше, здатні полюбити потужний бренд. Просто зараз, аби увійти у ту саму трійку, яку вони реально пам'ятають і вибирають, потрібно вражати, а не просто бути нормальним. І робити це потрібно не лише через ціну, а через емоцію, зміст та унікальність.